Ну що, мої любі, розпаковка з Китая. Не дивіться, що я так одяглася, щось так зимно. Я прихворіла трошки, так що вибачайте мені, що я так в такій шубійці. Але теж непоганий такий пледик, так його обожнюю. І так, що я замовила? Я вже сама забула, що я замовила. Зараз будемо дивитися. Вділа окуляри, бо я не дуже добре добачаю, так що вибачайте. Так, поправлю, бо я щось дуже пелехата. Відкриваємо. Що ж у мене? Я там пам'ятаю, там мають бути окуляри для моєї мами та тата. Так люблю це розпаковувати. О, пішло. О, <laughs> звуки класні. Так. Ага. Тут у нас тонометр. Щось він там прилип. Тонометр. Ось такий тонометр. Це для моєї мами. Мами та тата, для моїх батьків. Ось така тут книжечка. Макулатура, як кажуть. Такий тонометр. О, коробочка. Дивіться, коробочка. Такий футлярчик, такий блискучий. Так. Відчиняється. І ось такий він. Тут проводочок ще є. Зарядка. Не від батарейок, що вже дуже добре. Як телефон заряджати треба? Перевіримо, чи він працює. Я вибрала, до речі, з англійською мовою. О, працює, дивіться. Тут є виключатель такий. Працює. Так. Так. А як же ж він? Ага, він так закритий. Так. О, манжетка. Це тонометр на зап'ястя. Мені дуже подобається, його дуже добре в дорогу кудись брати. Якщо ви кудись їдете, у вас проблеми з тиском, щоб проконтролювати, він багато місця не займе вам. Отак одягається. Отак. Ось так. Отак.
Thank you. Wish you good health.
Thank you. Щось він мені дякує. За що дякує, я не знаю. Так. Він не розряджений, до речі. Так, і тут треба нажати кнопочку. Отут кнопочку нажимаю. Ну, коротше, обломчик, прибор не працює. Перший я замовляла, він працював, а цей не працює. Все, будемо повертати або просити повернути гроші. Другий, що я там ще замовила? Замовила я зарядне на телефон.
67 має бути ватт. Чи що? Ну, коротше, 67. Зараз таку пупиришку запакувала. Це мені подобається. Ось такий кабель. Кабель я 2 метри замовила. Зараз перевіримо, чи є тут 2 метри. Один. Не обдурили, є. Кабель такий досить добротний. Ось такі роз'ємчики. Це для мого телефона. І ось такий зарядний блок. Блок на 67. Не знаю, видно вам, не видно. На 67. Перевіримо, чи роз'єднання сходяться. Мало лі що. Один вже брак я дістала. Ну, вроді сходиться. Вроді добре. Єдине, що мене радує, ось такий пластмаса. Тут щось уже якісь потертя є незначні, якийсь поцарапаний він весь. А, тут пленочка. Чи що? А, тут пленочка, вибачаюся. <laughs> Плівочка захисна. Так що не поцарапана. Ну, досить така добротна. Надіюсь, працює добре. І ще в мене там дещо є, дещо є. О, <laughs> вилізло вже само. Окулярчики. Зараз подивимося. Окуляри. Це для мами. Якось вони називаються. Якось вони називаються. Біфокальні вони називаються окулярчики. Ой, наша мені ця резинка. Так. Запаковані в коробочці були такі, ви бачили, в коробочку. Папірчиків немає. Ну, так собі. Це має бути пара жіночі і чоловічі. Оце, я так розумію, жіночі. А легенькі такі, ну, як для запасний варіант. Там внизу, бачите? Отут збільшується, біфокальні називаються. Тобто вони і вдалечінь можна дивитися, якщо ви вверх дивитеся, а вниз збільшує. Я думала, що вони якось будуть напів поділені. Ну, не знаю, зараз я примірюю. Я, правда, мамі заказала. Зараз подивимося, як вони. О! Вдалечінь бачу так непогано. А якщо щось прочитати, наприклад.
Ви знаєте, непогано. Очікувала кращого. Але непогано. За таку ціну вони 45 гривень. 45 гривень я заплатила за дві. А другі чоловічі. Вони сіра оправа, бачите? Зараз я їх одіну. О, і такі сіренькі. Теж непогано. І теж можна, знаєте, досить комфортно в них дивитися. І читати можна. Ну, я думаю, що треба ще замовити повністю для читання, щоб все скло було збільшувало. Ну, до цього треба звикнути, що воно внизу збільшує, а вверх ти дивишся просто вдалечінь, як для вулиці. Я думаю, що для вуличні. Але так гарні, правда? Так досить непогано так виглядають. І вони легенькі, що саме головне, легенькі, ніде не тиснуть. Тут пластмаска. Дуже легенькі. Дуже так, ну, прикольно. А за тонометр я буду подавати скаргу.